Фух, кожен ранок це боротьба з зоною комфорту і переосилювання себе. Ну, в мене так, не знаю, як Влад. Мені реально там сходити в тубзик, встати, вилізти, вдягнути мокре взуття сьогодні. Вчора воно було сухе, це важко. Але коли це робиш, стає не критично. А коли ще починаєш іти, тоді все стає зажарко. Зараз я вдітий, щоб ви розуміли, в чотири кофти, вроді би, чи в три. Коли ми стартанемо і в подштанники. Коли ми стартанемо, то я зніму, зніму все, залишу одну термушку і все. Соплі течуть. Пташки співають якісь там, десь кричать. Коротше, все. Буду зараз запарювати сніданочок. Вдома ви звикли, що у вас там котел, який підтримує постійну температуру двадцять два чи двадцять п'ять, хто як любить. Гаряча вода, душ, туалетик, м'ягенька туалетна бумажка, а не мокра трава, що щекоче вам дупу. <laughs> А ми вилазимо з свого ліжка в температуру два градуса, здається, сьогодні зранку було. два-три градуса, майже нуль. Але прикольно, я думаю, організм людини пристосований до такої двіжухи, сто відсотків пристосований. Просто ми звикли до цього комфорту і так, знаєте, призвичаїлись. Організм призвичається до всього. Я думаю, що деньочок і ми взагалі будемо вилазити тако на позитиві з посмішкою зранку. Сніданок запарився вже. Я забув вообще ложку свою, от там в мене імпровізована ложечка. Така куряча лапка. <laughs> Я не можу гречку набрати. Дивіться. Тому їм так. Ну, гречка з веганськими мітболами. Моє почтення. Дуже вкусно. Попиваємо ще вчорашній фармацитрончик, який лишився з куксочки. А, збираємо це все. Збираємо тлумки і будемо стартувати.